Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні у нас новий прихід платячок по п'ятсот гривень. Літні штапельні платячка різних кольорів. Маємо знов у продажі. Кому не хватило розміру чи кольору, будь ласка, продивіться відео, можете вибрати для себе гарну сукню, недорогу. Шта-, тканина штапель. Дивіться, ось така моделька є. Салатові такі доріж, доріжечки, такий воротничок ось, і на рукавчику такий декор, резиночка стягнуто ось. Вона ось так розтягується, хто схоче резиночку відріже, буде ось такий рукавчик. Але так воно гарно пасує йде. Рукавчик тут цільнокройний, бачите, ось тут кишенька. З однієї, з одні, з одного боку і з іншої. Це платячко, воно йде за колінко, довжина його за колінко. Я поміряла напівокружність грудей, ось тут, де вже закінчується рукав, де ось тут вужче. І напівокружність стегон, тому що це платячко пряменьке і стегна теж мають тут, грають велику роль в підборі розміру. Дивіться, ось це, що на манекені платячко. Це розмір у нас п'ятдесят четвертий. І напівокружність грудей тут шістдесят сім сантиметрів, напівокружність стегон сімдесят сантиметрів. Коштує таке платячко, ще раз повторюю, п'ятсот гривень. І маємо ще такі кольори. Розмір п'ятдесятий, напівокружність грудей шістдесят три сантиметри, напівокружність бедер шістдесят сім сантиметрів. Далі є ще у нас розмір п'ятдесят другий, напівокружність грудей шістдесят шість сантиметрів, по бедрах сімдесят сантиметрів. І є ще розмір п'ятдесят четвертий. Тут йде напівокружність грудей шістдесят п'ять сантиметрів, по бедрах шістдесят дев'ять сантиметрів. Я завжди роблю реальні розміри, тому що десь шилося, машинка чуть більше взяла, чуть менше взяла. А це ви його не міряєте, а купляєте по замірах, тому я завжди роблю точні розміри. Далі є ще ось таке платячко синього кольору. Це вже інша моделька. Бачите, тут є комірець і три гудзички. Вони застібаються, ці три гудзички. Тут накладна кишенька і е, ось така накладна кишенька. І рукавчик тут теж цільнокройний, але вже без резиночки. Ось такий.
Коштує таке платтячко також п'ятсот гривень. Це у нас на манекені розмір п'ятдесят четвертий, напівокружність грудей тут шістдесят шість сантиметрів, напівокружність стегон сімдесят сантиметрів. І ще є у нас таке платтячко, розмір п'ятдесят другий, тут напівокружність грудей шістдесят шість сантиметрів, по, по бедрах сімдесят один сантиметр. І розмір п'ятдесят четвертий, тут напівокружність грудей шістдесят шість сантиметрів, по бедрах сімдесят сантиметрів. Далі у нас є таке платтячко у такому рожевому кольорі, пошито воно точно так само. Зараз вам скажу заміри. На манекені у нас розмір п'ятдесят другий, тут напівокружність грудей шістдесят чотири сантиметри, по бедрах шістдесят вісім сантиметрів. І ще є п'ятдесятий розмір, напівокружність грудей шістдесят два сантиметри, по бедрах шістдесят чотири сантиметри. Далі є е, п'ятдесят другий розмір, по бедрах, по грудях шістдесят чотири сантиметри, по бедрах шістдесят вісім сантиметрів. І ще є п'ятдесят четвертий розмір, по грудях тут іде шістдесят шість сантиметрів, по бедрах сімдесят сантиметрів. Далі є таке платтячко у зеленому кольорі, ось таке, того разу в нас його не було, в зеленому кольорі. Це п'ятдесятий розмір, напівокружність грудей тут шістдесят два сантиметри, по бедрах шістдесят шість сантиметрів. І ще є таке платтячко у нас п'ятдесят другого розміру, по грудях шістдесят чотири сантиметри, по стегнах шістдесят сім сантиметрів. І п'ятдесят четвертого розміру, по грудях шістдесят сім сантиметрів, по стегнах сімдесят один сантиметр. І ще є чорненьке таке платтячко, воно одне. Це у нас п'ятдесятий розмір. По грудях маємо шістдесят три сантиметри, по стегнах шістдесят сім сантиметрів. Хочу вам сказати, що ці платтячко мають вільно лягати на вашу фігуру, тому що це штапель, він не тягнеться, тим паче, що пошиття пряме, якщо воно у вас буде в обліпку, ви не зможете у ньому ходити. Тому підбирайте розмір відповідно до рекомендацій. Замовити такі платтячка ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете написати на цей номер на Viber і на Telegram. Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Нагадую, що ці платтячка у нас коштують всього-навсього п'ятсот гривень.
Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями. Всього вам найкращого, до побачення!